Львівський вокзал звик зустрічати натовпи туристів. Нині тут тисячі людей, яких у вимушені мандри відправила війна.
Розкажіть, куди їдете, куди виїжджаєте?
Ой, куди-небудь, куди попадемо.
У Мукачево їдемо.
А чому саме туди, там родичі чи просто
Тому що там є вільний готель, тому туди їдемо. У Львові, на жаль, не змогли знайти житло.
В Івано-Франківську область до рідні.
до родичів?
Да.
Ви самі зі Львова?
Ні, ми з Києва приїхали.
А чому тут не залишаєтесь?
Ну, якби до землі трошки ближче.
На досі безпечне Закарпаття і до Польщі курсують додаткові потяги. Потрапити на них можна в порядку живої черги. Ще один варіант – автобус, почасти без кінцевого пункту призначення.
Автобус останній, який буде сьогодні, шансів почти нет. Білет 2000, їде, вони самі не знають куди, але через кордон перевозить.
До Варшави їде. Але я ще думаю, я далі до дочки в Австралію. З Польщі я можу вилетіти. Знаєте? Мені тільки от перетнути кордон, щоб я до Варшави доїхала. А там вже мої внуки і моя дочка, вони вже там мені зроблять все, що я можу полетіти звідси.
За перші 5 днів війни в Україні прихисток на Львівщині знайшли близько 40 тисяч людей. Біженці прибувають до ось таких розподільчих центрів. Потім волонтери і міська влада допомагають із житлом. Харків'янин Тарас із родиною їхали до Львова 2,5 доби.
Жахливо було і зараз жахливо. Нещодавно я батькам телефонував, сказали, ХТЗ розбомбили, завод. Поки не знаємо, що далі, поки хочемо безпеки. Головне, аби дитина була в безпеці.
Донька Тараса Каміла певна, що до рідного Харкова ще повернеться, адже там на неї чекають.
Да, там моя бабушка,
Там моя бабуся, дідусь, а ще мій папуга Кешка. До речі, мій тато казав, що наш будинок, коли була війна, наш будинок не змогли зруйнувати. Я думаю, що і зараз не зруйнують.
Маленька Катя у великому наплічнику встигла забрати все найнеобхідніше.
Миску, бутылочку, миску, телефон, планшет и чехольчик, и собачку.
Родина Каті приїхала з Києва потягом. Із ними в одному купе їхали ще п'ятеро людей. І наляканий кіт Пух, який не відпускає господаря.
Ну, мы одну ночь в этом убежище просидели.
Ми одну ніч в укритті просиділи, наступної ночі хотіли вже в квартирі залишатися, але ухвалили спонтанне рішення спробувати виїхати, тому що дитина, жінки.
Вот. И на следующую ночь хотели уже в квартире оставаться. Ну, приняли спонтанное решение попробовать выехать.
А мені то що, я назад повернуся.
Ребенок, женщина. Мне-то что, я назад вернусь.
Медична допомога, їжа, одяг – цього вистачає завдяки волонтерам.
Дуже класно видно згуртованість людей ще в іншому, що після того, як побачили новини про розподільчий центр, сюди вже починають звозити гуманітарну допомогу, їжу, буси, пропонувати свої послуги, свої квартири. В нас зараз на локації більше волонтерів, ніж людей.
За даними ООН, за перші 5 днів війни з України до сусідніх країн виїхали майже півмільйона біженців. Польща, Словаччина, Румунія, Молдова і навіть скептична до мігрантів Угорщина. Приймають усіх, розгортають тимчасові табори.
Ми з відкритими обіймами зустрічаємо українців, які тікають від бомб Путіна. І я пишаюсь тим, як тепло європейці зустрічають цих людей. Ми докладаємо усіх зусиль і збираємо усі можливі кошти для підтримки наших країн-членів на Сході, щоб вони могли надати допомогу біженцям.
ЄС готується застосувати механізм тимчасового цивільного захисту, процедуру, яку розробили ще під час війни в Югославії, але ні разу не застосовували, навіть під час кризи біженців з Близького Сходу у 2015 році. Механізм надаватиме українцям право до 3 років жити і працювати в ЄС без статусу шукача притулку. Саме така виважена реакція ЄС, на думку деяких аналітиків, є підтвердженням єдності Європи і ознакою того, що Росії не вдасться розхитати ЄС, спровокувавши нову міграційну кризу. Тим часом в ООН очікують, що кількість біженців з України може сягнути 4 мільйонів. На львівському вокзалі це відчувається як ніде. Але й тут знаходяться люди, готові допомогти тим, хто постраждав більше. Намети для обігріву і польова кухня навіть із вегетаріанськими стравами.
Сьогодні ми приготували кічрі, називається. Це така горохово-рисова страва з овочами. Це гарячі. Та ми на вогні готуємо великі такі котли по 400 літрів. У нас такі казанки, в якому там чуть не лопатою ми мішаємо ту їжу, ну, наші мужчини.
В першу чергу це є гаряча їжа, щоб підкріпитись, якісь дитяче харчування, памперси. Також у нас є спеціалісти, які надають психологічну допомогу. Зараз гостра потреба також є у цьому.
Серед тих, хто виїжджає – жінки, діти, літні люди, іноземці. Чоловіки переважно лише проводжають. Тим часом у львівській теробороні, як і вже в решті українських міст, на всіх добровольців бракує зброї. Настільки багато виявилося охочих долучитися. Волонтерський рух активно працює і в інших українських містах. Тут, у Вінниці, люди теж організовують допомогу і для біженців, і для армії. Наталія керує молодіжним центром у мирний час. Вона звикла організовувати поїздки та літні табори. Тепер під час війни вона займається координацією волонтерів та розподілом пожертвувань.
Ніколи не уявляла собі і вчусь <laughs> зараз кожну хвилину, як краще організовувати цей процес.
Виходить, все добре.
У Вінниці бойових дій поки нема, хоча періодично лунає тривога через авіанальоти. Як і в усій країні, люди тут досі в стані шоку від нападу Росії. Кожен хоче зробити свій внесок в організацію оборони. Суспільство накрила хвиля солідарності. Наталія постійно перебуває тут. Комендантська година вночі – єдиний час, коли її немає на місці.
Я не можу сидіти вдома, просто чекати щось, їхати я точно не збираюсь, тому що це наша рідна земля, яку ми дуже любимо, яку ми поважаємо, і ми тут залишаємось.
Йдеться не лише про речі, які жертвують люди. Багато хто готує камуфляжні сітки для армії. Зелений і коричневий одяг відокремлюють від інших пожертвувань і ріжуть на частини, використовуючи як сировину. Українській армії досі не вистачає багатьох предметів першої необхідності, включаючи захисне спорядження. А у багатьох тут хтось на фронті – чоловік, брат, сестра чи, як у разі Наталії, 19-річний син.
Зв'язок є, раз на добу ми з ним спілкуємось. Це безцінних пару хвилин, які я чекаю цілу добу.
Волонтерська активність для багатьох тут – це ще й спосіб спробувати впоратися зі своїми переживаннями.